Прошу стати. Струнко.
Давай. Вільно. Сідайте, будь ласка. Давай, здесь.
Ви вже завтра будете нести службу на вулиці, захищати наших громадян. Трохи згодом, коли більш ми вас підготуємо, буде наступний етап. Ви будете виїжджати на бойові завдання, вже більш серйозні, але то потребує дуже великої уваги, сили і навичок. Хочу привітати вас з завершенням навчання, подякувати вам за витримку, за ту жаду до знань, яку ви проявили. Ви наш перший випуск за часи повномасштабної війни. Дякую тобі за службу.
Дякую.
Давай, сразу.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Служу українському народу!
Борозенець Едуард.
Дякую за службу.
Гончарук.
Дякую.
Служу українському народу.
Да. Вже завтра вони будуть нести службу на вулицях міста Харкова. А трохи згодом, більше досвіду, як отримують більше досвіду, вони будуть вже залучені до більш складних завдань, пов'язаних з відсіччю російської агресії, та виконувати бойові завдання.